Всім привіт! Вітаю вас в своєму книжковому куточку. Показую нові книги і зовсім трохи свою кішку, бо вона вирішила мені не допомагати. Взагалі погода сьогодні не дуже, і ось цей надпис на худі прям відповідав моєму настрою сьогодні. Але я все-таки вибралась з ліжка і вирішила вам зняти відео про свої останні книжкові покупки. Давайте дивитись. Останнім часом я підсіла на видавництво ще одну сторінку. Перша книга, вона вже прочитана, це Гайнріх Бьоль і що з того хлопця буде. Вона ось така крихітна, ми з дівчатами її читали спільно в threads. Це автобіографія і, чесно кажучи, вона мені не дуже сподобалась. Наступна книга – це Люсі Мод Монтгомері «Блакитний замок». Ми плануємо також її читати разом з дівчатами в threads. А, чесно, я навіть не читала анотацію, але впевнена, що це має бути щось цікаве. А наступна така товстунка вже – це друга частина від авторки Гюдрун Скретінг «Твоя Вільма». Перша мені надзвичайно сподобалась, я читала її в електронному варіанті, але випадково <laughs> також мала і в паперовому, не питайте. Не дочекаюсь, коли її прочитаю. Далі Володимир Винниченко, «Записки Кирпатого Мефістофеля» від неканонічного канону. В мене є мрія зібрати всю їхню колекцію, але Винниченка я, мабуть, перекладу на травень. Ось така рожева рожевинка – це той, хто полюбить тебе у всій твоїй жалюгідній славі. Я дуже довго за нею полювала, і врешті-решт вона з'явилась в Плекай. Я використала свої бонуси і купила її за сто п'ятдесят гривень. Дуже рада, вже прочитала дві історії, мені подобається. Далі в нас така загадкова коробочка, можливо, хтось вже замовляв з цього видавництва і здогадується, що це може бути, але я, чесно, з самого видавництва замовляла, це було передзамовлення, це перший раз було моє передзамовлення у них, дуже гарна коробочка. І цю книгу я неймовірно чекала, тому що одна книга від автора в мене вже прочитана на поличці, а ця новинка – це природний роман Георгій Господінов. Я думаю, хто читав його перший роман, той обов'язково захоче також і цей. Тому чекайте скоро відгуків на всі ці книги. Підписуйтесь на мій канал, ставте сердечки. Всім дуже дякую.